Щодня олександрійці відчувають незручності через перебої зі світлом, в першу чергу із-за відключення електроприборів, зокрема холодильників. Фахівці Держпродспоживслужби нагадують, що робити з продуктами з холодильника, якщо світла немає тривалий час.
Ну, якщо будуть вимикати темпер... електроенергію два на чотири, тобто дві години немає, чотири години є, то холодильники вони справляться зі своєю задачею і продукти будуть зберігатися. В випадках, якщо можливо довше відключення електроенергії, то тоді треба переглядати умови зберігання. Якщо це продукти промислового виготовлення, на упаковці всюди прописані умови зберігання. Тобто можуть просто зменшуватись умов, кількість, термін придатності даного продукту при підвищенні температурного режиму зберігання. Якщо це якась продукція, яка не виготовлялась промислово, да, ну, може, або м'ясна продукція, навіть якщо вона промислово виготовлялась, ви її з упаковки розпакували, в холодильник поклали. При умовах, що холодильник забезпечує до плюс шести, воно може там зберігатися. Якщо бачите, що температура підвищується, можна цю продукцію або приготувати і зберігати вже приготовлену, або зробити напівфабрикати з неї. Можна пересипати сіллю м'ясну продукцію і скласти або якусь ємність алюмінієву, або в скляну тару, так як раніше складали, і винести в прохолодне місце. Якщо це молочна продукція, молоко саме, його можна перекип'ятити з додаванням пів чайної ложки соди на три літри молока. І також потім винести в прохолодне приміщення, воно буде довше зберігатися. Якщо це якась сметана, масло, його можна також помістити в якусь тару скляну, тобто якщо це упаковка була целофанова, можна вилити сметану, помістити в скляну тару і в прохолодну воду. Зараз у нас період зимовий, з крана вода вже біжить температури чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, тобто буде зберігатися. І в нічний час, якщо ви, ну, можливо ж таке, що станеться це надовго ще, то можна виносити на балкони, вивішувати за межі квартири з вікон. Те, що часто можна було бачити у студентів такі, такі холодильники.
Зберегти температуру на позначці чотири градуси в загальному відсіку холодильника та близько нуля в морозильному допоможуть сухий або блоковий лід, тобто хладогени, які слід завчасно помістити до морозильної камери.
Якщо це торгівельні мережі, то їм необхідно, торгівельні мережі або кафе, ресторани, їм необхідно по заздалегідь передбачити такі умови відсутності електроенергії. І необхідно передбачити, як вони будуть зберігати запаси своєї продукції, або готові страви, або е, запаси. Для цього можна використовувати якісь засоби електроенергії, які е, альтернативні джерела електроенергії, там генератори, бензинові, електричні, може в кого є сонячні акумулятори використовувати. Якщо це ларі, ларі, то для споживачів можна, власник може просити, що спочатку вони визначилися з тим, що вони будуть брати з цього ларя, а потім тільки вже відкривати, щоб швиденько його набрати і зачинити. Можна ці ларі накривати, скло накривати якимись утеплюючими матеріалами, щоб довше зберігалася там від'ємна температура. Кожен суб'єкт господарювання під час реалізації своїх продуктів, які мають, повинні зберігатись при певних умовах охолодження, має вести температурні карти і спостерігати за температурним режимом холодильника. Тобто у випадку відключення електроенергії, коли вони вже бачать, що температура наближається до критичних, що надалі вони не зможуть забезпечити температурний режим, то я б їм радив, наприклад, на певний час припинити реалізацію певної продукції з даного холодильника і закрити, щоб зберегти продукцію, щоб не втратити всю остальну.
Варто бути уважними і покупцям.
Під час, ну, ми всі розуміємо, що можливо таке, що температура в холодильнику піднялась, продукція розмерзлась, потім знову вона замерзає. Тобто звертати увагу на упаковку. Якщо ви бачите, що це упаковка масла і вона якось деформувалася, то можна тоді здогадатися, що воно вже було розморожене, потім знову заморожене. Так само звертати увагу, ну, на заморожену рибу складніше, тому що вона, коли замерзлась, вона стримує свою форму, утримує все. Але коли вона розмерзлась і ви маєте якийсь сумнів щодо її свіжості, якості, то краще її не вживати.
Аби зайвий раз не відкривати холодильники, слід забрати звідти продукти, що можуть зберігатися при кімнатній температурі. Йдеться про консерви, шоколад, олію, варення, мед, овочі та яйця. До речі, останні можна тримати до місяця без холодильника.